Шановні, доброго дня, шістнадцяте жовтня. Бачите, вгноюємо такий гарний городик. Помагаю матері з братом. Такий гарний славний кусок. Розкидаємо гній. В цьому році дуже були вели... дуже такий великий урожай на картоплю, на помідори, на кавунчики, все було на цьому кусочку. Ну, раніше було набагато більше городів мами, зараз трохи вже, як то кажуть, чи порозумнішали, чи не в тих руках, чи що, не знаю, ну набагато менше садять, набагато менше і шачать. Ну ось так. Але гній треба кидати, тому що якщо є гній, тоді є урожаї. Ну якось так. Позаду мене поле, бачите, така природа суперова. В принципі, нічого додати не додасиш. Розкидаємо гній, тому що е, знаю з практики, що чим більше гною даєш, тим краще. Мінуси в теплиці, якщо даєш гній, що є медвідки багатенько, потім, потім. Але є і урожай. Але якщо не давати гною, то урожаї поганенькі. Ну ось так. Тяжко, але що